Ми граємо зараз шостий театральний сезон, живемо в шостому театральному сезоні, а студія налічує сімнадцять років. Тобто наш театр виник на базі студії, яка вже має довгу досить історію, але безпосередньо як репертуарний театр ми існуємо от шостий сезон зараз. Ми працюємо з дітьми, але не тільки для дітей. Тобто ми говоримо про те, що цікаво. Цікаво дітям, цікаво дорослим. Само собою, теми обмежені через, через те, що діти все ж таки залишаються дітьми. Але погодьтеся, що шістнадцять-сімнадцять років діти – це вже не зовсім діти, і їм болять ті самі теми, які болять дорослим. Відповідно, ми піднімаємо теми війни, теми соціальної несправедливості і багато інших тем, які реально цікаві як дітям, так і дорослим. А, найбільше я, я би сказала так, що я обожнюю дві вистави. Одна із них групова, одна із них моновистава. Групова вистава називається «За дверима», про посттравматичний синдром, і це тема, яка зараз дуже актуальна. Ми коли поставили з дітьми цей спектакль, якраз почалася війна. Тобто ми прожили його багато разів і прожили його на сцені, і прожили його вживу разом з нашими солдатами. І друга, навпаки, дуже весела, дуже яскрава, дуже дитяча і дитинна вистава, моновистава якраз Максима Кондратова, називається «Собачий рай». Як на сьогодні, мені здається, що це дві найкращі постановки, які взагалі виникли і живуть в нашому театрі. Я хотіла бути сапожником, потім хотіла бути детективом, а потім відразу режисером. Ну, тобто якось так у мене вийшло в житті. Я не люблю метушню, я не люблю, коли не мусиш робити не те, що хочеться. Оскільки ми не підпорядковані якимось правилам і регламентом, ми обмежили це не хочеться до мінімуму. Тобто ми в нашому театрі робимо тільки те, що хочеться нам і нам приємно. Приємно дітям, приємно педагогам, хочеться робити дітям і педагогам. І піднімаємо ті теми і робимо це так, як цікаво нам і дітям. Ви знаєте, у мене немає основної теми. Більше того, у нас є певні правила не повторюватися. Тобто ми не повторюємо із вистави до вистави методи прийому, скажімо так, трошки науково і трошки педагогічно, які були вже використані. Ми за кожним разом намагаємося бути настільки різноманітними, що часто говорять, що це постановки різних, різних режисерів і різних театрів, те, що ми граємо, але це неправда. Просто все, що виникає, виникає розумом не однієї людини, а виникає колективним розумом педагогів і дітей, і через це постановки реально дуже різні. І часто зовсім не схожі одне на одну.
Ідеальні умови такі, щоб театр не був змушений заробляти гроші. Тобто театр має об'єднувати людей, митців, які цим живуть, які театру служать, які е, дихають тим, що вони прийшли до театру і перестають дихати в той момент, коли вони вийшли з театру. Е, Це невелика кількість людей, можливо, це один відсоток із всіх. Але ці люди є, вони існують, і їх не можна ставити в ті умови, що вони зобов'язані заробляти для свого проживання. Як нам вдалося знайти якусь певну модель, зараз вона, звичайно, трошечки поламалася у зв'язку з війною, коронавірусом і так далі, але нам здається, що ця модель дуже працездатна і поки ми в ній існуємо досить щасливо. Весело, сирени бомблять нас, але ми тримаємося доброї віри, тримаємося доброї думки, і ми віримо, що в межах нашого театру з нами ніколи нічого не станеться. Це репліка із однієї з наших, з однієї з наших вистав, що з нами нічого ніколи статися не може, тому що ми робимо святу справу, ми знаходимося в святому місті, і люди, які довірили нам своїх дітей, великою мірою теж вірять в це. Тому ми, незважаючи на сирени, незважаючи на бомбардування, незважаючи на загальний страх, ми всі люди, само собою, боїмося, ми продовжуємо робити нашу справу, продовжуємо проводити репетиції. Дітей залишилося, звичайно, небагато, але ті, що залишилися, вони фаталісти і вони люблять театр, напевно, набагато більше, ніж бояться того, що відбувається. А ми обожнюємо Рівне, інакше б ми сюди не приїжджали. Ми сюди намагаємося приїхати кожного року. Ми пропустили два роки, і був уже такий голод, просто реально у мене голод за двома речами – за Варшавою і за Рівнем. Це міста, в які я маю повертатися постійно. Це дуже світлі міста. І вони мають світлу дуже енергетику, світлу атмосферу. Я сьогодні тільки говорила, що колегам говорила, що зараз, коли ми виходимо в місто, його нюхаємо, це такий термін у нас, ми відчуваємо атмосферу, відчуваємо енергетику міста, що зараз атмосфера міста потемнішала, а мені сказали, що Рівне щодня ховає своїх героїв, тому такої світлої атмосфери бути не може. Само собою це, як і в кожному місті. Але це місто випромінює спокій і світло, сюди хочеться повертатися. Одне бажання – мир. Одне. Нема три. Одне. Все має йти справедливо і гармонійно. Не може бути так, щоб йти проти законів природи. Зараз відбуваються якісь катаклізми, які абсолютно йдуть в розріз із гармонією, і законами природи. Я відчуваю це всіма фібрами душі. Зараз іде протистояння на набагато вищих рівнях. Я хочу, щоб був мир і щоб настала гармонія. Інших бажань не може бути. Все інше неважливо.
Це дуже важке запитання, немає справедливості як такої. У кожного справедливість своя, у кожного світ свій і правила у кожного свої. Мабуть, справедливо тоді для кожної людини, коли він не почуває себе ображеним, але це неправильна відповідь, і я не знаю, чесно, відповіді на це запитання. Я боюся, що це закінчиться не так швидко, як нам хотілося би, і боюся ще одного. Я боюся, що Україна дуже, скажімо, тупо, це погано, те, що я говорю, але буде копіювати шлях Заходу. Нам треба знайти абсолютно свою модель. Так як ми знайшли свою модель театру, Україні, на мою думку, треба знайти таку модель, щоб не створювати із себе копію західних країн і не бути сателітом східних країн. Нам треба бути абсолютно автономною, абсолютно самодостатньою державою на нашій святій землі. Як ми це зробимо, я поняття не маю, але я вірю в те, що це настане обов'язково. І війна до цього призведе. Якби її не було, ми ніколи б не стали такою державою. Але ми станемо. Війна закінчиться. І ми будемо великою, сильною державою на нашій землі. Треба просто йти. Це таке правило. Треба щодня робити маленький крок в ту сторону, в той бік, куди ти хочеш йти. І результат не має значення. Перше, чому я навчу, намагаюся навчити дітей, що процес важливіший за результат. Це велика східна мудрість, і я намагаюся їх виховувати, власне, в цьому. Якщо кожний театр буде кожного дня, незважаючи на результат, робити маленький крок в процесі, то поновити репетиції, поновити вистави, поновити публіку буде набагато легше, ніж в розпачі страждати, що ми не можемо. Треба щодня робити крок. Хай через біль, але його треба робити. І все буде добре.
Велика подяка команді волонтерів театру "СВіЯ". Слава Україні!
Героям слава!